Сьогодні ми будемо робити цукерочки.
Цукерочки. Для цього ми що взяли, доць?
Шоколадку молочну, білу шоколадку і формочки з котиками.
Формочки з котиком, покажи ближче, які у нас будуть котики, цукерочки. Ось такі у нас будуть котики різні. Ми зараз розтопимо шоколад і почнемо заливати у форми. Ось так. Зараз ми ламаємо шоколадку, закладаємо в мисочку, щоб розтопити і щоб зробити цукерочки. А ще ось залишилося, Єва.
Де?
Ще залишилась тут шоколадка в нас. Бачиш? Ти не всю відкрила. Молодець. Туди клади, клади. Можеш більшими шматочками ламати. Угу. Це і клади шматочок туди. Молодець. Молодець. Тепер беремо, відкриваємо молочну шоколадку.
Відкривай.
Я відкрию.
Бо я не вмію сама.
А тепер ламаємо молочну шоколадку. Ламай. Угу. Давай я тобі трішки допоможу. Ось так. Молодець. Угу. Все, тут більше немає. Ось так, молочинка на маленькі шматочки. Зараз ми її розтопимо і будемо заливати у формочки з котиками, які ми підготували, і вставляти шпажки, щоб були цукерочки на паличці, так? Молодець. Тепер ми будемо закладати у формочки. Бери, бери, більше набирай. Набирай більше. Ось. Закладай формочку. Молодець, молодець. Закладай. Давай, мама тобі допоможе. Ось так. Все. Забирай ложечку. Забирай ложечку. У нас тут такий котик. Гарненько треба його так приплюснути. Угу. Ось так.
Мама, он, ти можеш робити?
Ось так ми позаповнювали формочки білим шоколадом. І зараз у нас розтоплюється молочний шоколад, да, Єва?
І ми будемо стики робити котиків. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
7 котиків у нас ще залишилось для молочного шоколаду, так?
Да? А тепер 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, Вісім.
8 білих котиків. Хто буде їсти цукерочки, ці, які ми зробимо?
І біто я шумкаю бистренько, бо я люблю білий шоколад їсти.
А молочний?
Тоже шумкаю.
Також схрумкаєш? Давай зараз вставимо палички в білих котиків. У двох білих котиків, добре?
Давай. Добре.
Ставимо палички, щоб вони були цукерочки на паличках.
Добре. Їх не пошкодить.
Не пошкодить котиків?
Угу.
Тримай. Тримай шпажечку. Ось так обережненько вставляємо.
Як?
Ось так. Ось.
Отак.
Ось так. Ось так, кіт. Ось так. Оп. Тримай. Ще в якогось одненького встав, який тобі подобається. Оцей.
Ось так.
Ось так. Оп. Все.
І ще.
А це для молочного шоколаду. Добре залишимо? Домовились?
Угу, давай.
Подивимося зараз, що там він розтопився чи ні. Так, ось розтопився молочний шоколад. Обережно бери його. Дуже рідкий. І наливаємо сюди. Ох, який він рідкий. Що це він такий рідкий?
Бо ти його дуже сильно зажарила.
Скажи. Угу, дуже сильно розтопила я його. Давай я тобі трішки допоможу.
Вона я гарненько його.
Бери. Обережненько заливай в цю, в цю, в цю, в цю ще.
Не зробили котиків.
Ось такі у нас вийшли коричневі білі котики. Так? Зараз що ми будемо далі робити?
Молоді.
Заморожувати їх. Тільки ще треба в два котика вставити шпажечки.
Давай.
Тримай. Обережненько вставляй. Ось так похилилася шпажечка і в цього ще в якогось встав. Ой, в тебе ручка вимазана шоколад. Ні, в коричневого вставляй. В білого в нас вже багато є. В коричневого. Ось так.
Мама, близько, будь ласка.
Зараз я тобі витру кіць. Ми зараз поставимо морозилку і покажемо вам, що в нас вийшло.
А тут мама дивись.
Да, доць?
Мама, дивись, мама, як я вимазала.
Вимазала. Зараз я тебе витру кіць.
Ой, ой, знову.